Дебільні тези, але саме ті, які мають спрацювати. Ми ж у вас буде підвищуватися ціни на бензин, тобто це те, що хвилює всіх. Тобто це однозначно, як на мене, такий був хід на те, щоб працювати з публічними настроями в Сполучених Штатах, з громадською думкою. В першу чергу, те, що розрахунок все ж таки на пробитися до реальних там лобістів, і він все ж таки був, ну і знову ж таки Віткофф, насправді, він не на перших позиціях, бо навіть от по те зауваження Бессента це зрозуміло, і те, що Рубіо багато вирішує, да? Але це не означає, що у нього доступ до тіла кудись зник. Да? Тому тут вони, я думаю, що розрахунок все ж таки був достатньо серйозний на цей візит.
З огляду на останню риторику, зокрема представників уряду Сполучених Штатів Америки, те, як Рубіо відмовився зустрічатись з Лавровим, розуміючи, що їхня позиція незмінна, про що дискутувати, як Скотт Бессент, Дмитрієва, ну, здається, вперше, щоб так, і достатньо, знаєте, все ж з ноткою агресії, він, я назвав його пропагандистом, він відверто і здивувався, і розлютився тоді, коли його перепитали про заяву Дмитрієва. Зараз Трамп достатньо відверто каже, що саме Російська Федерація не готова до миру. Я не бачу, щоб там Путін якісь кроки конкретні робив для того, щоб наблизити цей мир. Навпаки, з ним намагаються домовитися, він ще більше обстрілює. Тобто ось ця риторика, вона змінилась. Можливо, не так сильно, як би нам того хотілося, але так чи інакше. Чи означає це буквально шлях того, що ось цей санкційний режим буде тільки посилюватись? Санкції минулого тижня, які впровадив Трамп проти Російської Федерації, вони їх, здається, сильно здивували, якби вони те не намагались заперечити. Але, і, зокрема, як писали західні ЗМІ, з трьох сценаріїв ймовірних санкцій Трамп обрав таку middle-версію, середній формат, не сильно потужні, не надто легкі, але водночас виходить, що залишаються ось ці потужні санкції. Що це ще може бути? Та чи може впровадити він найближчим часом?
Ну, насправді, я думаю, що може бути і певне і пом'якшення, бо, бачите, термін на місяць і те, що безпосередньо Трамп без Конгресу вводив, тобто президент вів, президент може і зняти, да, тобто демонстрація того, наскільки це гнучко може бути. Ну і ми усвідомлюємо, що незважаючи на те, яке зараз ставлення є до Путіна та Росії, все ж таки там певні свої сантименти і погляди, які десятиліттями формувалися, вони нікуди теж не поділися. Да? І І це ми розуміємо і про справедливість, і про порушення міжнародного права, і про необхідність покарання, але тут всі насправді в світі намагаються зберегти Російську Федерацію. Да? Тобто Російська Федерація просто вважає, що всі її вбити хочуть. От. Ну, зрозуміло, для нас це неприйнятно, да, щоб вона лишалась. Але насправді, да, от Захід не налаштований на ліквідацію Російської Федерації. Тому я думаю, що насправді Росія, оскільки вона дуже так наполегливо працює на те, щоб її все ж таки прибили, вона зробить все, щоб було посилення санкцій. Так, це може бути і в плані посилення, в тому числі і в нафтові, от, щодо енергетичної промисловості, тому що Лукойл і Роснафта, вони дають десь близько 60% їхнього експорту. Є і інші. Знову ж таки, є такі контори, як Росатом, да, яка там цвіте махровим цвітом в цій саме Угорщині, да, будуючи ПАКШ, що Орбан починає розказувати, ми тут незалежність енергетичну все рівно розбудуємо, хоч ви нам не дасте там російського газу купувати. Але, тобто, вперто показує, що все рівно вони з Росією будуть. От, тому я думаю, що ось це розширення, тобто удар реальний по так званому тіньовому танкерному флоту, ось те, що могло би бути дуже дієвим, і розширення санкцій на інші енергетичні компанії та розширення на ось ці галузі, які в світі працюють, але російські, але досі чогось не підсанкційні.
Пане Дмитре, а дозвольте ще уточнити, там цікава така деталь виявилась одразу після того, як Трамп запровадив ці санкції. Напевно, неочікувано було реакцію таку від канцлера Німеччини Мерца почути, але він сказав про німецькі дочірні компанії Роснефті, які, мовляв, не повинні потрапити під нові американські санкції. Досі залишається таким дещо відкритим питанням, чи потрапили, чи не потрапили. І якщо потрапили, чи може бути таке, що Європа може звернутися до Трампа, от, наприклад, в особі Німеччини саме Мерца, і попросити дещо ці санкції скоригувати?
Ну, там, до речі, дуже добре, що ви згадали якраз цю ситуацію, тому що, наприклад, пам'ятаю, як тоді, що там, рік тому чи 2 роки тому йшлося про те, що Німеччина, мовляв, ці компанії ну, конфіскувала у Російській Федерації, да, тобто така інформація тоді була. Але наскільки це правда, все рівно залишається питання. І зараз попередньо нібито американська сторона схиляється до того, щоб піти на зустріч Німеччині. В контексті того, коли зараз той самий Ліндсі Грем і Америка говорить, наприклад, навіть Угорщині з приводу того, що треба відмовлятися від російської нафти, від російського газу, тут, то на це, так би мовити, виглядає достатньо дивно, але думаю, що тут виключення це от саме з огляду на те, що обрано ось такий гібридний сценарій, ну, середніх санкцій, це може статися. І, в принципі, мабуть, це може бути навіть і там певною лазівкою для Російської Федерації. Але, ну, мабуть, не настільки воно велике. Хоча тут, я думаю, що треба більше з фахівців питати саме з цього питання, бо там тут питання цієї власності навіть воно достатньо складне, як воно зараз виглядає.
Пане Дмитре, і, власне, щодо санкцій Трампа, є уточнення, зокрема, про те, що президент США буде забезпечувати дотримання нових нафтових санкцій проти Російської Федерації, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Про це він говорив в інтерв'ю Bloomberg. Власне, говорив, перепрошую, не він, а посол США при НАТО Меттью Віттакер. Він, зокрема, припустив, що, можливо, обмеження, запроваджені Білим домом проти двох найбільших російських нафтових компаній, можуть стати поштовхом до діалогу. Віттакер також додав, що це лише початок. А коли ми кажемо загалом про санкції як ймовірний крок до початку переговорів, а чи дійсно це той крок, який буде вагомим саме проти Російської Федерації? Неодноразово ми бачили впровадження санкційних пакетів. Про їхню ефективність одразу дуже багато точиться дискусія, але так чи інакше, от 19 санкційних пакетів від Європи. Додатково кожна країна окремо ще впроваджувала ті чи інші санкції проти фізичних чи юридичних осіб, тіньового флоту. Сполучені Штати Америки також окремо впроваджують численні санкції. Останні події щодо впроваджених Трампом теж посилюють цей тиск. Наскільки Росія ще здатна варіювати в всіх цих обмеженнях? Бо в неї є КНДР, а в неї так чи інакше є КНР, де Сі Цзіньпін, попри навіть публічно такий нейтральний статус, нейтральну позицію щодо російсько-української війни, підтримує відверто Російську Федерацію, ми це розуміємо. Тобто, чи є ще оці спроможності в акції?
Гадаю, що саме так, що саме є, і, скоріш за все, так і все і буде. Те, що Росія демонструє, що, мовляв, вони готові, ну, з'явилися сигнали, там і Лавров почав говорити про те, що вони ніби тут, заперечуючи самого себе, що вони нібито готові там говорити, і навіть там про щось про заморозку по лінії фронту.
Угу.
І Дмитрієв той же щось розказував подібне. Але насправді ми бачимо, що у Росії поки що цей, ну, нема, да, там такого підстав вважати, що це на них аж може якось вплинути, тим більше, що є досвід того, що американська сторона, да, може там відкласти введення санкцій і ще там якось зробити. Тому поки, як на мене, от кілька місяців ми навряд чи побачимо те, що санкції вплинули на те, щоб Росія пішла на переговори. От реально. Мені так здається.
Пане Дмитре, і давайте продовжимо, власне, говорити про гроші Російської Федерації, але не ті, які вони так чи інакше ще можуть отримувати до свого державного бюджету, а про ті, які заморожені, зокрема, в Європі. З останніх даних Євросоюз може спрямувати готівкові залишки російських активів для надання Україні позики. Про це повідомила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, ці активи залишаються основним очікуваним джерелом фінансування. Той факт, що ЄС розглядає заморожені російські активи для покриття потреб України, фон дер Ляєн назвала важливим кроком уперед. Давайте почуємо більше деталей.
Ми розглядаємо фінансові потреби України протягом 2026 та 2027 років, і я дуже рада та вдячна, що Європейська Рада зобов'язалася покрити фінансові потреби України на ці роки, чи то військові потреби, чи за необхідності бюджетні. Пропозиція полягає в тому, щоб використати ці залишки для надання Україні позики, яку Україна має повернути, якщо Росія виплатить репарації. І тому це юридично обґрунтована пропозиція, а не тривіальна. Але основний меседж для Росії дуже чіткий. Ми тут надовго, ми готові покривати фінансові потреби України. Ми будемо поряд з Україною стільки, скільки потрібно. Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії.
Пане Дмитре, отже, давайте розберемося, що, власне, з цими замороженими активами Російської Федерації, які хотіли використовувати під репараційний кредит. А, власне, Бельгія поки що проти. Чи дійшли хоч якоїсь згоди, порозуміння, точок дотику, якоїсь думки напередодні, коли дискутували, власне, про це там, в Європейському Союзі? І що означає готівкові залишки, які Європа може спрямувати, власне, від російських активів для надання Україні позики? Чи це частина репараційного кредиту, яку також розглядали, просто зараз якось частинами продовжують розглядати? Чи це якісь певні альтернативні вже рішення починають шукати?
Я гадаю, що це, мабуть, і є от частина цього загального великого рішення, ну, тобто того обсягу тих грошей, з яких будуть брати, тому що, ну, їх просто фізично, мабуть, інших і нема.
Угу.
Хоча тут теж, скоріше, банкіри могли б більше розказати. Щодо рішення, яке прийнято, я думаю, що насправді в такому політичному плані рішення прийнято вже пару місяців як, і Це помітно по реакції Росії. Ну, вже там, здається, навіть тут у вас тут і говорили з цього приводу, коли починаються ось ці психи з боку Медведєва, який починає лякати, що ті, хто буде із чиновників приймати це рішення, що на них будуть накладені російські санкції, там і там кримінальне переслідування, коли агентура із хороших русських, і в тому числі і тих, які, може, там втемно використовують ФСБ, починають заявляти на самітах, на великих, аж до Жанни Нємцової, про те, що як же ж так, це ж гроші, бачите, це ж гроші не Путіна, не режима, а Росії і росіян, це гроші тих, хто їх вірив в Європу більше, ніж в Москву. Да? Тобто це означає те, що Москва розглядає цю загрозу дуже серйозно. Тобто, тому, хоча це вже і тягнеться там пару місяців практично, тобто, ну, місяць точно. Тому я думаю, що от в політичному плані рішення є, як чи були досягнуті згоди от зараз безпосередньо, гадаю, що поки що ні. От, бо інакше б тут уже це ми б почули оголошення рішення замість от тих дійсно того, що зараз сказала Урсула фон дер Ляєн, от про ось такі часткове використання цих коштів, яке не потребує да, ухвалення там додаткових рішень і таких і принципових, тобто бо практика вже склалася.
Пане Дмитре, як тільки, власне, відмова Бельгії конфіскувати російські активи пролунала, Політико писало, мовляв, Європейський Союз розробляє такий собі от план Б. Що робити, якщо не вийде от взагалі? І вони припускають три ймовірні сценарії того, як може бути надалі. Перший – це випуск країнами-членами блоку спільного боргу на десятки мільярдів євро. Тобто буквально Україна вчергове, можливо, може ось таким чином впасти в якісь боргові зобов'язання буквально на мільярди євро. Щось мені підказує, що це не зовсім такий альтернативний і правильний сценарій. Другий варіант – репараційна позика під заставу російських активів. Тобто тут йдеться про те, що Росія колись може оговтатися і сказати, що так, ми вам щось відшкодуємо, і тоді розблокуються її активи. Теж якось сумнівно. І третій варіант – відмова від фінансування Києва. Власне, тут уточнює, що цей варіант підтримує лише Угорщина. Наскільки взагалі хоча б один з цих варіантів є таким реалістичним? І взагалі про відмову фінансування Києва може йтися?
Я думаю, що ні, наразі. Ну, звісно, все тече, все змінюється, і зрештою виборчі цикли в Європі дуже, так би мовити, Своєрідні, да, і таких на кшталт Орбана можуть приходити персонажі в абсолютно різних країнах, аж до Німеччини і Франції включно. Тобто таке теж може бути. Але поки що, я думаю, що от проміжок там 1, 2, 2, 3 десь роки він є, то бо сформовані рішення, сформовані принципи, які в Європі прийняті. Я думаю, що імовірним може бути, ну, якщо цього рішення не буде прийнято, хоча мені здається, що воно все ж таки буде прийнято, бо є насправді там і принципові згоди, і юридичні обґрунтування підготовлені, і згода багатьох країн розподілити цю відповідальність. Це, ну, а зауваження з приводу того, що, мовляв, ніхто ж більше нам грошей не понесе, ну, так би мовити, не зовсім правда.
Угу.
Більше нема куди нести, да, крім як в Європу. Тому тут і, а якщо і тут, напевно, навпаки приклад, веди себе нормально, да, і нікуди, і буде все у тебе добре. Да. Тому тут я думаю, що ось другий варіант, він теж як страхувальний, він можливий. Да? Тобто ось зобов'язання під російські саме активи і на майбутнє. Ось це, да, ось це може бути. Такі історії, до речі, бували.
Угу.
І так само ми можемо згадати і про борги, як там царська Росія, наприклад, вона їх не виплатила і платив їх Радянський Союз, і йшли суди, пересуди і все подібне. А тут ситуація ще набагато легша, я думаю, що абсолютно може бути.
Пане Дмитре, дякуємо вам, що мали змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок Лайв» разом з нами, власне, проаналізувати, що за санкції впровадив Трамп, наскільки вони є нищівними для Російської Федерації, і що нам варто надалі очікувати від Європи щодо ось цього репараційного кредиту.
Дякую.
Буде чи не буде, які ймовірні є альтернативи. Дмитро Левусь був з нами, політолог-міжнародник, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Друзі, ну а зараз до нашого ефіру готовий долучити Сергій Нагорняк, народний депутат від фракції «Слуга народу», комітет з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Приємна новина, з неї хочеться прям розпочати нашу розмову. Україна офіційно розпочала опалювальний сезон, про що напередодні поінформувала прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. За її словами, злагоджена робота всіх комунальних підприємств дозволяє дати тепло в домівки. Рішення про старт ухвалюють органи місцевого самоврядування з урахуванням температурного режиму. Давайте почуємо пані Свириденко. Уже понад 55% об'єктів соціальної сфери, дитячі садки, лікарні, школи підключені до тепла. У 13 регіонах тепло частково подається в житлові будинки. Решта областей поступово продовжують підключення з урахуванням погодних умов. Більше 17,5 тисяч котелень та 17 тисяч кілометрів тепломереж готові до роботи. Замінено понад 340 кілометрів теплових мереж. Проведено ремонтні роботи, сформовано запас вугілля, палет, рідкого палива та дров.
Пане Сергію, наскільки нам вдалося стабілізувати нашу енергосистему задля того, щоб от сьогодні говорити про те, що опалювальний сезон офіційно розпочато і, власне, різні регіони починають запускати тепло до побутових споживачів?
Насправді енергетики починають готуватись до нового опалювального сезону, як тільки завершується попередній опалювальний сезон. Це так само, як політики починають готуватися до нового політичного сезону, як тільки вони обираються до парламенту або обираються президентами. Так само і енергетики всі починають дуже швидко це робити. Що стосується там нашої підготовки, дійсно сьогодні, і вчора, і протягом наступного тижня буде подаватись тепло вже в будинки і оселі українців. Поки що я трогаю батарею, поки що вона холодна. Ще десь в Києві не скрізь подали тепло, але я сподіваюся, що протягом тижня тепло подадуть в домівки всіх і киян, і українців в різних містах України і в громадах українських. Поки що ситуація більш-менш стабільна. Як воно буде далі, будемо бачити. Складно зараз якісь давати прогнози там на всю зиму, тому що ніхто не може.